Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за шосте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Українські чиновники попередили, що російське військове командування перегруповує та посилює свої війська на заході Донецької області, ймовірно, перед масштабною наступальною операцією. Російські війська намагаються перекрити ключові українські наземні лінії комунікації у Західній Донецькій області, щоб ускладнити логістику України та уможливити подальше просування Росії під час майбутніх наступальних зусиль у Донецькій області. Нещодавні геолокаційні кадри свідчать про те, що російські війська, ймовірно, просунулися на північний захід Куп'янська після спроб Міністерства оборони Росії хибно представити обмежені проникнення як тривалі просування. В ніч з п'ятого на шосте вересня російські війська завдали серії ударів безпілотників по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили дев'яносто один безпілотник типу «Шахед» та безпілотник-приманку з напрямків міст Курськ, Орел та Брянськ, Міллерово Ростовської області та Приморсько-Ахтарська Краснодарського краю. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили шістдесят вісім безпілотників, вісімнадцять безпілотників вразили вісім невстановлених місць в Україні, а уламки безпілотника вразили чотири невстановлені місця. Українська влада повідомила, що внаслідок російських ударів у Херсонській області загинуло двоє мирних жителів та шестеро отримали поранення. Була пошкоджена промислова інфраструктура у Слов'янську Донецької області та пошкоджена цивільна інфраструктура у Сумській області.
Українські війська нещодавно просунулися поблизу Лимана, а російські війська нещодавно просунулися поблизу Куп'янська, Лимана, Покровська та Великомихайлівки. Українські та російські війська нещодавно просунулися на Лиманському напрямку. Оцінка просування українського війська. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані п'ятого вересня, свідчать про те, що українські війська нещодавно незначно просунулися у західному Зарічному, на північний схід від Лимана. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані п'ятого вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в південній частині Шандриголового, на північний захід від Лимана, та досягли східного лівого берега річки Нетрюс. Російські війська, ймовірно, прагнуть форсувати річку Нетрюс та змусити українські війська відступити на більш оборонні позиції вздовж східного берега річки Оскіл. Російські війська нещодавно просунулися на Куп'янському напрямку. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані п'ятого вересня, показують удар українського безпілотника по російській позиції в будівлі на північному заході Куп'янська, що свідчить про те, що російські війська, ймовірно, зайняли передові позиції в північно-західному Куп'янську. Ці відеозаписи відрізняються від нещодавних відеозаписів, опублікованих Міністерством оборони Росії, намагаючись надати легітимності завищеним заявам про просування Росії. третього вересня Міністерство оборони Росії опублікувало відеозаписи, на яких окремі російські солдати на відкритому повітрі тримають російські прапори в чотирьох точках у північному, північно-західному та західному Куп'янську. І Міністерство оборони стверджувало, що російські війська захопили близько половини Куп'янська.
Відеозаписи не містили ознак того, що російські війська насправді утримували якісь райони в Куп'янську. Однак вони вказували на те, що ці солдати, ймовірно, проникли в місто, щоб зняти ці відеозаписи. Однак Міністерство оборони Росії намагалося зобразити ці обмежені та тимчасові проникнення до Куп'янська як консолідовані територіальні завоювання. Як російські, так і українські джерела спростували відеозапис Міністерства оборони. Нещодавно Інститут вивчення війни представив нову функцію – оцінка випадків інфільтрації в Україні, щоб допомогти розрізняти райони, де російські чи українські війська проводили оцінку місій з інфільтрації, але не просунулися вперед і не контролюють територію. Інститут вивчення війни продовжуватиме відстежувати тактику та операції, що спостерігаються на полі бою, і відповідно вдосконалюватиме свою методологію картографування. Російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка російських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані шостого вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно незначно просунулися на північ від Миролюбівки, на північний схід від Покровська, під час посиленого взводного механізованого штурму. Додаткові геолокаційні відеозаписи, опубліковані п'ятого вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в північно-західному Удачному на південний захід від Покровська. Речник української бригади, що діє на Покровському напрямку, заявив, що російські війська використовують менше техніки та здійснюють менше піхотних атак у цьому районі. Але російські війська активізували використання оптоволоконних безпілотників. Речник заявив, що Росія зосередила понад сто тисяч військовослужбовців на південь від Покровська, щоб прорватися до Дніпропетровської області. Українське джерело шостого вересня заявило, що російські війська все частіше використовують бронетехніку на Покровському напрямку, щоб сприяти подальшому просуванню, оскільки російська піхота дедалі більше погіршується.
Російські війська нещодавно просунулися у Великомихайлівському напрямку. Оцінка російських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані п'ятого вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися у східній частині Січневого, на південний схід від Великомихайлівки. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.